Кам'янську малечу привітали з Днем Святого Миколая. Майже півтисячі дітлахів запросили на свято до театру імені Лесі Українки. Також святковий настрій дарували дітям на майдані Калнишевського, де відкрили головну міську ялинку. Вітав дітлахів і сам Святий Миколай та очільник нашого міста Андрій Білоусов.
Театр імені Лесі Українки зібрав під своїм дахом чотириста п'ятдесят дітей пільгових категорій для святкового дійства до Дня Святого Миколая. Це діти, які знаходяться під опікою, діти-сирот, діти мобілізованих захисників, малеча, що має інвалідність, маленькі кам'янчани, яким подарунки і казка сьогодні вкрай необхідні. Бажання сходяться і в дітей, і в дорослих, небо без ракет, найрідніші поруч і спокій на нашій землі.
У нас зараз у кожного одна мрія – це перемога України, так? І я хочу побажати обов'язково, щоб Святий Миколай допомагав нашим бійцям, які зараз боронять нашу країну, щоб оберігав наше місто, щоб обов'язково наступного разу, коли до нас прийде Святий Миколай, ви могли мріяти тільки про солодощі і подарунки. Я бажаю, щоб ви гарно навчалися, щоб ви були здорові і щоб обов'язково всі ваші побажання особисті, наше одне головне побажання обов'язково здійснилося, воно обов'язково здійсниться. Зі святом вас!
Також міський голова привітав подарунками дітей, які своєю активною творчою, культурною та соціальною діяльністю відмітилися в цьому році. Серед нагороджених сьогодні Марина Циганкова. Дівчина постійно бере участь у шкільних та міських творчих конкурсах. Свято Миколая для неї особливо приємне та одне з найулюбленіших.
У мене були мурашки по шкірі. Мені сподобалось. Я полюбляю таке відчуття. Хоч я вже й більш-менш доросла, але мені досі подобаються ці вистави. Я й сама колись займалась таким мистецтвом. Я танцювала доволі довго, сім років. Тому я розумію, як це <laughs> воно і з іншого боку, і з мого, як воно все виглядає. І тому мене заворожує це, як актори рухаються, як вони грають, як вони передають свої емоції.
Наталія Рева, директорка департаменту з гуманітарних питань ка ем ер, впевнена, що такі свята сьогодні вкрай необхідні, адже для дітей це гарний спосіб емоційно відволіктися від страху у зв'язку з війною.
Кожна дитина, вона чекає чуда. І особливо це чудо потрібно, коли навколо нас панує на сьогодні страх, десь там, можливо, боязнь у дітей. Тому віра в Святого Миколая, в те, що обов'язково все буде добре, і говорять, що в цей день навіть самі небеса відкриті. Тому я сподіваюся і вважаю, що такі свята дітям необхідні, тому що вони повчають і добру, і, звісно, кожна дитина, її мрія збувається, тобто вона отримує хоча б малесенький, але подарунок. Я думаю, що це гарно впливає на їх емоційний стан.
Також до Дня Святого Миколая на площі Калнишевського за ініціативою підприємців міська влада та представники бізнесу відкрили новорічну ялинку.
Ну, було б дуже прикро, якби в нашому місті не було ялинки. В Харкові її поставили, так, це в метро, ну вона все ж таки є. В Києві теж її поставили, і в дітей повинно бути свято. Нехай вона буде скромна, маленька, зато вона у нас в українському стилі, жовто-блакитна. Ввечері теж у нас лампочки жовто-блакитні на ній.
Біля ялинки, вбраної у кольори українського прапору, невеличке тепле свято з солодощами та розвагами влаштували для дітей, чиї батьки загинули, захищаючи Україну. Також дітям подарували квитки до справжнього будиночку Санти, що розташувався у центральному парку.
Наші захисники воюють там за те, щоб наше дитинство у наших дітей було щасливим. А наша місія добра дійсно зробити все так тут, будучи тут, щоб всі діти відчували себе потрібними і щоб ми потім не розпутували психологічну травму ще десять років. Тому ось такі заходи, як, які сьогодні проводить Андрій Леонідович, вони дуже необхідні. У багатьох немає татусів, у багатьох закриті школи, вони в онлайн режимі, не спілкуються. Наша місія дійсно зробити все, щоб наші діти були щасливі і кожен допомагає і перемагає на, всі, на своєму місці. Дякую вам за те, що ми можемо робити добру справу.
Чтоб жили прекрасно, чтобы война быстрее закончилась и все наладилось.
Чтобы быстрее победа пришла и хороших праздников.
Дякуємо за свято. Хай закінчиться війна і всім буде мирне небо над головою.
Поскоріш, да. Зі святом вас!
Разом із керівництвом міста, волонтерами та підприємцями вітав маленьких та дорослих кам'янчан, які, не дивлячись ні на що, вірять в дива. Головний винуватець цього свята – Святий Миколай.
Я вітаю всіх городян міста Кам'янського з праздником Святого Миколая. І зичу кожному з вас добра, наснаги, звісно ж, миру в нашій країні, а також світла в наші домівки. Будьте дуже чемними і робіть добрі справи. І я до вас прийду в наступному році. Всім па-па!